Вітаю вас! Сьогодні моя відповідь на коментар. Додаю його тут, на фото, ви його можете прочитати. І так, запит був який? Чому, коли я вивчаю інформацію про число свідомості 1, а я народжена 10 числа, я не до кінця впізнаю себе? Насправді все дуже просто, тому що 10 число – це складове число. Коли ми роздивляємось число свідомості, то взагалі ось дуже сильні прояви, вони будуть у тих чисел, які чисті, тобто перше, друге, третє і так далі до дев'ятого. Всі останні числа, які являються складові, в них є ще і інші енергії. Я також про це постійно розповідаю. В вашому випадку у вас є 0. І 0 – це таке число, яке може або послаблювати, або підсилювати. Що це означає? Тобто ваш 0 в вашому дні народження, він може або обнуляти мінуси, або обнуляти плюси. Все залежить від того, як ви проживаєте своє прекрасне життя. Якщо ви як ЧС1 розвиваєтесь по плюсу, то 0 він вам буде тільки допомагати. У вас буде просто зв'язок із Всесвітом, і ви будете, до речі, дуже успішні. І успіх 10 числу дається достатньо легко. А ось якщо ваше число свідомості 1 знаходиться в мінусі, то 0 ще обнулить все те, що у вас є, і приведе такої внутрішньої порожнечі, до внутрішнього просто руйнування. Тому в тих числах, ті, хто народжені в числах, де є 0, обов'язково важливо проживати своє життя саме в плюсових проявах.